Що це ви робите?
Чуєш, ти мене знаєш? У мене є відео, як там впав мопед. Михайлович, Він піде з роботи, і Михайлович піде з роботи.
Людина перебуває в розшуку.
Дивіться відео, бігом. Не давай руки, Вадя.
Що не даю? Що це ви робите?
Ви чините опір працівнику поліції.
Ну заспокійтеся, будь ласка.
Не давай йому руки, Вадя.
Зараз підеш з ним написання.
Що це? Стоп, ви мене стукнули на відео. Ви мене стукнули на відео.
Зараз буде газ.
Вадя, не давай руки. Он ж пациків села, бігом!
Що це ви робите, йолки-палки? Майте совість!
Вадя, не давай руки. Чого ти мене б'єш? Хто ти такий?
Що ти мене пихаєш?
Я тебе не пихаю, я йду до свого брата.
Нормально. Або на тебе буде відкрите кримінальне провадження за опір.
А ви мене відео є, як ви мене стукнули.
В його є відео.
Мені нема 18, ви мене стукнули.
А він
Не ламай руку! А! Не ламай руку, кажу!
Вадя, не давай руки. Сядь, я тобі сказав, а ти стукнув його, ти теж сядь, мене бабла хватає.
Добре.
Не ламай руку!
Пустив його, я сказав.
Рука болить!
Чуєш, ти мого брата стукнув.
Рука болить!
Не буде боліти.
Вадя, не давай руки. Кличте людей бігом.
Що це ти?
Ти пихайся, хто такий представ?
А ти що сюди лізеш?
Хто ти такий?
Це мій брат.
І що твій брат?
А хто ти такий? Чуєш?
А ти хто такий?
А ти хто?
А ти хто?
Кличте людей дзвони. Хто ти такий?
Відійшов.
Клич людей бігом.
Клич.
Руку нормально дай.
Вадя, не давай руки.
Визивай другий екіпаж.
Хто ти такий?
Ти чого руку до мене тягнеш?
Це мій брат, ти що на його стукнув.
І що? Чуєш мене?
Це сяде.
За це є кримінальна відповідальність.
Чого ви, Вадима?
Поки що тебе
Він в розшуку, двічі.
В якому він страхі рочі?
Покажіть, ну стоп, а покажіть.
Документи.
Докажіть, що він в розшуку.
Ваші документи.
Тобі показати?
Да, докажіть.
Ваші документи.
А, представтеся.
Дай газу зараз.
Зараз я дам газу.
В сторону чіпай.
Представтеся, будь ласка.
А не тяни за руку!
Представтеся.
Покличте людей, подзвоніть комусь.
Що ти робите?
Хто ти такий?
Що ви робите?
Діма, тягни. Діма, тягни.
Що це ви зробили?
Ти де воював?
Представся.
Ти де воював?
Ти де воював?
Ти де воював, що ти мене вирубаєш, синок?
Ти де воював?
Представся.
Давай руку. Давай руку.
Адвокат.
Вже все, вже ти нас затриманий.
Діма, держи його.
Хоча, будь ласка, піду.
Ти є затриманий протягом 3 годин.
Покажіть документи для начала, це мій брат.
Руки за спину. Добре.
Покажіть, хто ви такі. Лице покажи, отако.
Подойди, ну,
Що ти, стоп, мене? Що ти мене б'єш? Що? Мені немає 17.
Що ти мене руками шарпаєш?
Соплі, бля. Думаєте, бабки маєте, все можете?
Я за що воював? Ти до мене руки тянув!
Чого ви прийшли на нашу вулицю, наше село тут?
Він в розшуку, він в розшуку.
Докажи!
Оцей чоловік.
Так, представтесь, будь ласка.
Сторону.
Страху нема ніякого, по повісті не прийшов.
Та чого він прощається?
Його дрібні діти, куди
Ну за що? На нього два протоколи складаються по по 850 гривень.
А ви чого, нічого страшного немає.
Що це? Ти що, вообще чи що?
Його малі діти, куди ви його тягнете?
Мене теж, я воював і нічого.
Я воював, я бачу, які ви дзвоні.
Покажи, як де ти воював ти?
Що тобі УБД показати?
Ти воював.
Тобі УБД показати.
Не можна таке робити нагло брати.
Іди сюди.
Просто немає у вас людей таких, щоб вас...
Куди?
Мені треба за його документи, чого він.
Тобі показати базу?
Їдемо в міліцію показувати відео.